А, бляха. Диви, який файний карась. Хе-хе, лохи. Злодюга. Ох, козак який. Якщо зловив жабу, то знак, що скоро будеш мати тьощу. Ох ти що! Карпик ще один. Я карпятник. А знаєш, що я карпі ловлю? Або я садка не беру. Йосип босий, доброго ранку.
I'll be back.
Що маю казати, типу, да? Та ну його баню. Давай, бля. Та. Ота штучка. І оті штучки. Але водичка тепла. Але водичка чистенька. Напиши нам в коментах, скільки то часу зазвичай в тебе займає ото підготовка. Ура! Ні, оцю фігню то я не буду. Вбивця карася. Original. Не маєш таку, то замовляй. Чого ти? Ще те самий. Не замовиш, то, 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 то тобі не цього. То тобі ого, цей. Ну коротше, ти цього, поняв. Якщо що, то там десь внизу цей. Блін, який кайф. Як пташечки співають. Ти перший раз на моєму каналі. Не знаєш, що я люблю вбивця карася і поплавок з літньою мормишкою. Розказую перше вбивця карася. Такі опружинки замовляй, посилання є в описі. Цю балабуху мастирку звари, рецепт є на каналі. І лови карася коропа. Хоп. Легенько гачочки з поплав цим з пінопластом для того, щоб вони були на плаву над цією суперснастю. І тоді буде видно гачка і рибинка підійде. Хам-ням-ням-ням-ням. А ти пацан крутий. Всі довольні, я довольний, ти довольний. На канал підписався, комусь порекомендував. Бляха-муха, ну не хлюпайтеся, почекайте зараз.
Ух, люди добрі. Я більше ніж вісім місяців не був на риболовлі. А ну чи я зможу зараз хоча б якось заправити ту штучку-дрючку, де треба. Фух. Ну, перша. Ще нормально, я тобі скажу. Друга. О, а я сигналізатора не взяв. Твою дивізію. Зараз буду гілочку якусь брати. Фух. Ем, то я так задумав кинути спеціально, ну то. Так треба кинути. Ну, третя, не опозор мене. Взагалі скажуть, що якийсь лейдак, бляха-муха. Де ти навчився ловити тих, що десь в очереті жаб ловив чи що. Ну, звісно, що запутайся. Ну, тако десь орієнтуємося на ту оранжеву хату. Обана! Та ти що, як чітко. Я в шоці. Тільки закинув, вже перша покльовка йшла. Все, доклювалося. Холера так мені пересрало класний ролик, що я типу такий модний. Тільки закинув. Не, а де моя тепер поплавчаночка? От вона. З літньою мурмишкою. Тоже замовляй. Рибалки є купа на ту оснастку. Коротше, спортивна оснастка від рибаків-спортсменів. Якщо хочеш на кількість об... Об... опозорити всіх модних рибаків на риболовлі, замовляй. Опа, така мормишечка класна. Хочеш побачити глибину на тій баюрі? Диви. двадцять сантиметрів. А, бляха! Фух. От і перший. І диви, який файний карась. Йом. Оу! То то не карась. Як ти попався? Перший ти ще й карп. Люди які файні. Тьфу на тебе. Яка ти няшка. Чебурашка. Ай, блін, так гарно зачепився. Який файнючий, то то щасливий карпик. О! Диви, який файний. Блінчики. Тема. Ладно. Гуляй в воду. Бачиш, одна поплавчанка тільки закинув. Один ноль проти трьох. Хе-хе, лохи. Ні, ні, гарні оснастки, замовляйте. Тут дуже уловисті оснастки, зараз побачите, почекайте. Просто ми кидаємо, вони бабах розганяють рибу, поки вона підійде. А тут тихесенько, все як має бути. Собі сидиш, точково кинув і витягуєш. До речі, є техніка лову на цю оснастку. Сюди більше підходить манка.
Опа, хто там? То то є певна техніка. Іди сюди, дорогуша, ти вже там сидиш. Да, сидиш. Опа. То, коротше, якщо не клює, то там підігрувати по певній техніці треба. От гамно зійшло. Блін, забалакали мене. Тут язиком тільки б-б-б-б-б-б-б-б. Тут клює, там клює, я туди, кобила туди, бляха-муха. Капець вже позабувався, як то треба за всім на світі дивитися. Ей, давай ну. На поплавчанку так брала щось. Так отже, техніка лову є з підігруванням таким, як то зимовою вудочкою, тільки літньою вудочкою. Ну, логічно. То подивись, в мене відео є на каналі теж. Так, що ти там? Ні, хробачок ще обскубаний, але є. Я до нього зараз ловлю. Ням-ням-ням. Ні, ну сьогодні казали, безвітряно буде. Що ж я скільки років їжджу на рибалку, вірю тим синоптикам. Такий вам уклін. Так хотів на поплавок відірватися, на тараньку наловити. Підсрали. Найкраще на цю мормишку це йде манка, така замішана. Бовтушка, чи як там вона. Манка. До речі, чотири рецепти манки в мене є на каналі. А наразі в нас ось такий от. О! Бутербродик. Клас, правда? Тут теї верховодки, синьки, хто її як називає, ну ще, до речі, в коментарях називається така маленька тюлька, що то замахує, обскубує. То то капець, три манки намішатися трилітровий бутиль. І сидіти тільки так чин-чин-чин-чин-чин. До речі, там є так удобно, я так теж показую на відео, як в шприцові її тримати. Так собі тільки видавлюєш і так на гачок намотуєш морськими вузлами. І песня. Комфортно, швиденько. Руки, ну як коли чистенькі. Опа, опа, щось клює. Ні, не клює. Невже нарешті на зелену? А я тільки хотів її перезакидати. Да, опа. Блін, що знов зійшло? Та бляха. Ні, щось є. Щось є, або щось дригається там. Треба зараз акуратно обводити, щоб не лякати тута. Так, типа пливе, пливе, нікого не зачіпає. Па. Ух, який слоняра. Один-один. Класний. Ой, тут клює. Опа. Втік. Ні, є. Да, є, бо щось дригається. Ні, втік вже. Гамнюк! Бляха-муха. Ну то що за... Хто то глянув кривими очима? На тобі!
Все прямо в голову. Вудочки дешеві, ну просто пусічки. Диви, які вони кольорові гарні. То одне. Друге, десь того по сто двадцять гривень тіво і та вісімдесят гривень чи шістдесят, не, не знаю. Ото поплавчанка, чотири метри. До речі, вони по сорок-шістдесят грам мають. Ой, сорок-шістдесят кажу, шістдесят-сто двадцять грам мають. Катушки по сто п'ятдесят гривень, п'ятитисячки. Нагадування, що я маю нагадуватися щось. А того чотири метрова п'ять двадцять грам. шістдесят гривень чи вісімдесят гривень теж куплено. Коротше, порибачити хватає. Наловити риби хватає. Обловити рибаків хватає. І на тій класній латі зараз клює. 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 А, то може я багато говорю, бляха, все. Заткаюсь. Клює. Ви вибачте, мої друзі. Но я все-таки вчеплю ті бубенчики на сигналізатори, бо я ніхрена не почую. Дивлюсь на того поплавка, аж очі вилазять. Перша батарея вже тю-тю. Ще одна лишилася. А, то що за бубенчики батарея вирубалася. Я так не часто виїжджаю на ту рибалку. Кожна риба, кожна покльовка на вагу золота. Більше ніж вісім місяців пройшло, а таке відчуття, що більше ніж півроку не був тут. Ні, ну лавочка, блін, капець. Що ти дивишся на мене? Якщо не клює так довго, значить... Напиши, що то значить. Капець, такі уголки дав. Капець. То можна де будинок строїться такими уголками усиленими. Блін, криво ногті постриг. Будуть за колготи мені зачіпатися. Ну. Ну, тут дрик, тут дрик, тут дрик. Ой, пересете. Ні, ну тепло, вода нагріта. Ну, щоб тако виділуватися. Йоп, сорок по сраці надаю, як зловлю. А ну клюй нормально. Ох ти що! О! Тільки сказав за сраку, зразу клюнуло. І то або невеличкий карпик, або карась файний. Куда пішов придурок, мені запутав. Йопересете. У! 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 Невеличкий карпик. У! Все, я карпятник. Я знав, що я карпятник. А хто за вбивця карася, диви за нижню губу, за м'яско вагався, га? За вбивця карася. Хто? Диви, яка снасть. І диви, який... Що душишся? Повітря випускає. Клас! П'ятьорік. Але по сраці надаю. Чого так довго клювати?
Народ. Якщо довго не клює, от я знайшов виправдання. Чи це через те, що я карпа маю зловити. О. Та тихо, бо зараз впадеш мені, то я тобі дам. Клас. Секретно, секретна принада. О, шарики щастя. Ой, ніхто не знає, що то сі таке є. О, а то воно таке, ото що то надо. О, заборонений допінг. Міняємо тактику. Ні, не манку, я зараз буду манюнького хробачка взяти, такого шнурочка. Такого, як такого тю-тю-тю, якого манюнького. І буду зараз насаджати гармошкою. Може то. Хоча я так само насаджаю великого, в принципі, що то міняється. Давай. Клюй. У, Алахамора, Евада Кедавра і всякі ті. Як то вони, мелюльонта, мелюльонта. Все, замає клюнути. Ти позор мене! Селюк необразований. Клюнуло, але плюнуло. Рубрика «Мудрість рибака». Не знаю, який там номер. Якщо не клює карп, значить клюне короп. Це перше. Мудрість рибака нова. Якщо не можеш зловити карпа, то лови карася. Ну або що там ловиться. По-любому з уловом, по-любому молодець. Мудрість рибака. Якщо не можеш зловити карася, коропа, синьку верховодку, навіть окуня, не твоє той. Дикі дурні бабушки з рибалки. Або то твоє ти чуєш, просто ти не маєш відповідних снастей. На поплавчанку з літньою мормишкою, на спінінга, вбивця карася. Посилання є в описі. Мудрість рибака, якийсь там номер. Якщо зловив жабу, поцілюй, ну але ж ніхто не бачив. Вдруг та й підфартить, бо ти так страшненький, хоч жаби клюють. Мудрість мудрого рибака. Номер не знаю який там. Якщо зловив жабу на рибалці, таку ропуху, то знак, що скоро будеш мати тьощу. Ой, вибачте. Великий мінус того дурацького пінопласту, то що він дурацький, він злітає, так як я ще закидаю як снаряд. Бабах! То він взагалі ні холєри не тримається. На суперклей до гачка його присаджувати.
Нефиг делать, катаю шарики. Я бачу, посунув тихенько. Злодюга. Тільки жилка розтягується. Ох, який ти теплий! Йо-моє, то, звісно, вода там, блін, парне молоко. А я тут шарики катаю. А ти тут клюєш такий якраз таранчастий. Мудрість рибака. Якщо ні в кого не клює, в тебе клює, не хвились, бо зврочать. Тако по жилці плавненько бубенчик той гуляв. Тако як то натягувало, а він собі навіть не так, що різко, а так плавненько. Я периферію побачив, мене тако очі. Ух ти йо, от то клюнуло, капець. Тихо, тихо. От як нігде, то нігде, як скрізь, то скрізь. То давай або тут, або тут. Фу, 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 фу. Де, де? Давай, бо я сяти хочу. Ой. Досижу чи не досижу. Хто там бавиться моїм гачком? Я ж на очі не бачу. Так завжди. А зараз піду, одна вудочка буде в воді, тут а... Опа! Ух ти ж, бля! На голову чуть собі не кинув. Бачу, яка покльовка була мощна? Так, різко назад. Погнав. І до вітру, до вітру. Бо то, то не робота. То що? Опа, так і кажу, що клює хтось. Клює, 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 іди сюди, дорогуша. У, чи-чи-чи-чи-чи-чи. Блін, не кажи. Ні, не кажу. Ох ти що? Карпик ще один. Я карпятник. А знаєш, що я карпі ловлю? А я скажу. Або я садка не беру. Нігде садка не беру. Або я садка візьму, то я ні холєри не зловлю. А так я садка не беру, через той карпів ловлю. О, то ти десь кілограмовий. Тоже за нижню губу, диви, як файно. Друже бобер. Ох, козак який. Та цього. Фу. Ну, файний. Карпуша. А що ти якийсь такий недовольний? Капець. А, до речі, фартова вудочка. А, бляха-муха, гачком коліна. Оранжева. Хто знає, весь час на неї фігачу карпів. Сама менша, але сама бойка.
Ото бомба. Редко но метко. Карпятний день. Зараз любителі тих флетиків, шметиків почнуть обсирати. Та, я тобі скажу, хто як хоче, так і дроче. Кожному як комфортно, хай так і ловить. Опа, поплавочок. Гуляє. Почекай, поплавок. Ні-ні-ні, стоять. Я бачу, я все бачу. Ах ти сволоч. Але нема чого обсирати оцю круту снасть. Поняли? А хто не має, ще замовляй. Що, не поняв, що опять? Ех, бляха, зійшов. Ну то сиди там, поки не зловишся. Знаєш, що я зараз ще зроблю? Візьму на гачки разом з пінопластом ще хробака насаджу. Ні, на одному хіба пінопласт, на другому візьму хробака. А чому б ні? Хробаків все є купа. Тако теж, щоб зараз не втік. В повітрі зараз полетить в вирій. Такі покльовки, як то пенсіонерські якісь, бляха-муха. То так смикни. Ні, ну там ті карпики файно клювали. Я знаю, в чому справа. В них обід, і в мене має бути обід. Простий перекус. Зараз буде клювати риба. Мудрість мудрого рибака. Нова. Якщо не клює риба, треба поїсти. На голодний шлунок не клює. Мудрість. Якщо робите ремонт, то забирайте ту доску. Зараз напалиш в грубі. Якщо засирати берег. Блін. А зараз замітив, що тут провода йдуть. Якби на провода надзюрив, зараз би ще током гагахнуло за хробачка. Ладно, поплавчанку я буду змотувати. Знову ж зараз буду помаленьку збиратися, їхати. Так вже засидівся. Скільки я вже дві з половиною години сижу на рибалці. Скажете, що то є? А я скажу, та ніби нічого. Але щось сьогодні планів багато було, справ багато. Так виїхав відпочити. Відпочив. Карпики клювали, карасики клювали. Що ще хотіти? За такий короткий час я стільки наловив риби. Дякую, що ви дивитеся мої відео, що ви на моєму каналі Ставочок, приймаєте активну участь в обговоренні. Потрібні крутяцькі оснастки. Посилання в описі. Хо!
Чари макари, на кожну карп ловися, на мене голого не дивися. Що я кажу? Щось клювати зібралося. Блін, ну ви бачили? Та ладно, та ну ти ви бачили. На. Все. Балабуху викинув, хробачки викинув. Харчуйтеся, мальок. І отакі о, слоняри виростають, що я їх вас ловив. Мудрість рибака. Свою вудочку тримай в чистоті. О! Бам-барам-барам-барарам. Бам-барам-барам-барарам. Привет. Добрий день. Добрий день. Ти що ти? Як ти тут? Ти такий? Що там? Куди таке за око? Ого! Ото я поїв, я ж кажу, буде зразу клювати. Вибачте мене за мою некультурщину. Невеликий, але на тараньку хотів, на тараньку є. Та ну, коротше, тепер треба пробувати. Що то там? Да, є якась та пісюлька. Якщо ж не втекла. Ні, сидить. Сидить, верднота. Навіть не може потягнути таке маленьке. А ну такий, як сказати. Стандартний тараньковий карась. Ой, я думав, сьогодні поплавчанка буде нагинати. А сьогодні нагинає вбивця карася. До речі, на хробака. Не хоче просто гачка зачіпати. Дуже в'яла риба, дуже тепла. Водичка, пушка. Вчора тридцять один, сьогодні двадцять вісім. Вітер передавали штиль, ну ви бачили, що періодами вітер більший. Може через то покльовки. Ну, коротше, ви поняли, то не я, то... То, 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 то все рибалка така. О. Та йоп! Що ти ляпаєшся, бляха-муха. Фух, то вже капець. Ні хмаринки. Пів одинадцятої третій кати. Хоч труси постираю. Ох. Та якого кольору вода? Тархун! Капець. А ну пробувати. Отако можеш оббивати з тієї пружини всі ці остатки. О, бля! Ой!
А, ні, ні холєра там нема. Не получився екшен. На вбивця карася. Наловили карапа. Карася. Ну і карпа теж. Як файно. Зараз кажуть, о, не викинув, ей, такий сякий. Я його зловив. Зараз і заберу. До нового відео, народ. Вау! Диви, яка гарна нота. Блін. Гулі-гулі. Як їх гукати? Не видно. Клас. Лебеді. П'ять гусеняток. Класно. Супер.